Перші продукти з позначкою про вміст Г М О вже мають з'явитися на магазинних полицях. В серпні мали промаркувати двадцять відсотків товарів. У листопаді вже половину, а до кінця року решту. Відтак українці усвідомлено обиратимуть, що їсти. Бо хоча і є версія, що дія цих продуктів на людину не доведена, та досліди на мишах дали разючі результати.
Обнаружили шокирующие факты, и влияли они не только на взрослых животных, но в основном на потомство. То есть более пятидесяти процентов крысят умирали, достаточно серьезное, там большое количество животных были недоразвиты, около сорока процентов, и все они не дали нам следующего потомства.
Поки не всі товари промарковані, експерти застерігають. Найчастіше генно-модифікованими є кукурудза, рис, соя. З останньої роблять ковбасу, шоколад та навіть молоко.
Більшість е, покупців, які згодні платити, в тому числі комерційних покупців, мається на увазі переробники, е, готові платити вищі ціни на продукти, які гарантовано не генетично модифікованими є.
Але позначка «без Г М О» не означає повну їх відсутність. Якщо такої сировини в продукті нуль цілих дев'ять десятих відсотка, вона не маркується.
U B R крапка U A – відеоресурс ділового життя.